На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи п'ятого червня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії працює Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. двадцять три тисячі працюючих на сорок тисяч пенсіонерів. Рятувальники привітали журналістів Прикарпаття із професійним святом. Відбулися змагання на призи клубу «Шкіряний м'яч». Про це та інше детальніше. двадцять три тисячі працюючих на сорок тисяч пенсіонерів. Саме така ситуація склалася у нас на Коломийщині. Трохи більш як пів людини утримує одну людину похилого віку. Тому нині особливо важким тягарем є борги перед пенсійним фондом. Про ці та інші питання нам розповіла начальник управління в місті та районі Галина Григорчук. Основне завдання управління пенсійного фонду – це забезпечити своєчасну виплату пенсії. Наразі це цілком вдається, розповідає начальник Галина Григорчук. На сьогоднішній день потреба на виплату пенсії в червні складає трохи більше як п'ятдесят мільйонів гривень. Загалом з початку року пенсіонери вже отримали сто дев'яносто дев'ять мільйонів гривень.
Середній розмір у нас на перше червня тисяча сто дев'яносто одна гривна, і проти першого січня дві тисячі дванадцятого року підвищився розмір, середній розмір пенсії на сто сімдесят три гривни. Звичайно, у дві тисячі дванадцятому році у нас було дуже багато перерахунків, основним з яких був першого, з першого травня це підвищення відповідно до соціальних ініціатив президента України. А якщо брати таку динаміку впродовж трьох років, то впродовж трьох років середній розмір пенсії у нас зріс на двісті дев'яносто сім гривень.
Варто зазначити, що нині двадцять три тисячі найманих працівників утримує сорок тисяч вісімсот шість пенсіонерів. Це означає, що одну людину похилого віку забезпечує пенсією півпрацюючого. Ці показники щороку стрімко знижуються, розповідає Галина Григорчук. Також наше управління в списку тих, де є найбільша в області заборгованість до бюджету фонду по страхових внесках – майже три мільйони гривень.
Дуже повільними темпами цей борг зменшується, і добре, що зменшується завдяки укладеним договорам розстрочки. По єдиному соціальному внеску у нас борги складають п'ять мільйонів шістсот дев'яносто шість. Це є дуже суттєва велика сума боргу. На жаль, у нас наростили борги ряд таких підприємств, які припинили свою господарську діяльність. Звичайно, це є негативним показником. Но є надія на те, що керівники цих підприємств вживають всіх заходів і теж бажаються для того, щоб їхні люди не лишилися без роботи, щоб вони працювали, відповідно будуть надходження до бюджету пенсійного фонду. Нами укладено на виконання доручення уряду, укладено до графіки погашення заборгованості. Звичайно, вони сто відсотків у нас не забезпечені виконання, тільки на сьогоднішній день дев'ятьма платниками дотримуються терміни графіків погашення, решта не Дотримується термінів саме за відсутності коштів, неведення господарської діяльності.
Також пенсійний фонд працює над тим, щоб зменшити кількість роботодавців, які виплачують зарплатню нижче мінімальної. Доводиться спілкуватися з кожним підприємцем, але результат є, наголошує Галина Григорчук. За місяць кількість таких роботодавців зменшилася на сорок два. Все для того, щоб люди розуміли, стаж залежить від мінімального розміру заробітної плати.
При досягненні пенсійного віку заздалегідь варто звернутися в управління з трудовою книжкою. Бувають моменти, коли людина сама порахує стаж і так, ну от, як кажуть, ота норма, що є право визначено для звернення до пенсійного фонду наявність п'ятнадцяти років, що дає право на звернення за призначенням пенсії до пенсійного фонду, людина може бути впевненою. А приходячи тут в управління, інколи записи в трудових книжках не мають підтвердження документального. І тоді виникає проблема в плані того, що людина готова, вона налаштувала себе на це, і тут, коли приходячи в стіни до нас в кабінет, і коли спеціалісти рахують стаж, і коли він перевіряється, навіть часто буває це і колгоспи, і установи, які ліквідовані підприємства, і в архівних установах відсутні документи про підтвердження. І тоді людина залишається без права у нас на призначення пенсії.
Основне, каже Галина Григорчук, заздалегідь звернутися до спеціалістів пенсійного фонду, з'ясувати усі суперечливі питання і тоді спокійно чекати на призначення заслуженої виплати.
У нас є багато випадків, які дочекалися саме цього дня, були впевнені в тому, що у них є необхідний стаж, не звертались попередньо до нас. І при з'ясуванні, підтверджують довідки, не підтверджують працевлаштування, роботу на цих посадах, і ми, на жаль, відмовляємо призначенні пенсії. Це є найприкріший момент, це є дуже проблема, тому що людина налаштована, і коли вона приходить в управління, впевнена, що їй призначать пенсію, ми даємо відмову, це дуже важко.
Щоденно працівники пенсійного фонду обслуговують майже сто осіб, але бувають випадки, коли доводиться прийняти в робочі години й більше двохсот. Військового пенсіонера Михайла Жироша ми зустрічаємо в кабінеті Галини Григорчук. Чоловік на пенсії вже двадцять років і обслуговуванням в Коломийському управлінні задоволений.
Первое, что я вошел в этот кабинет, я увидел, что здесь все красиво и так далее. Я понял, что здесь сидит хорошая хозяйка, ну а в данном случае начальник, и здесь будет все в порядке в нашем дальнейшем разговоре. Я благодарен начальнику пенсионного отдела и всем коллективе, которые обслуживают нас, пенсионеров, вовремя стараются нам э, выплатить пенсии, которые мы ждем с нетерпением. И мы довольны этой ситуации.
В пенсійному фонді просять усіх роботодавців подумати про кожного найманого працівника, поставити себе на його місце і усвідомити, що не виплачуючи бодай мінімальну заробітну плату, роботодавець позбавляє людину права на стаж і на соціальний захист, передбачений нормами чинного законодавства. Про підсумки минулого навчального року, зовнішнє незалежне оцінювання, проблеми та здобутки учнів і педагогів будемо говорити в прямому ефірі із головними освітянками міста та району Марією Грицан та Марією Козловською. Телеканал ен те ка, четвер, дев'ятнадцята сорок п'ять. Телефон для запитань тридцять вісім три нуль. Як власноруч відновити пошкоджену ділянку шпалер, обрати правильний кольоротип та сезонність інтер'єру і освітлення, розкаже дизайнер Оксана Боровський у програмі «Школа домашнього господарювання». П'ятниця, вісімнадцята п'ятдесят п'ять, телеканал ен те ка. Рятувальники привітали журналістів Прикарпаття із професійним святом. Захід проходив на базі спортивно-оздоровчого комплексу імені Героїв пожежних у Івано-Франківську. У рамках зустрічі відбулася прес-конференція, де присутніх ознайомили із роботою управління Державної служби із надзвичайних ситуацій за п'ять місяців. Друга частина була практичною. Фахівці служби ознайомили гостей зі спецтехнікою, продемонстрували свої навички та вміння і запропонували охочим спробувати свої сили також. На святі в обласному центрі побувала Галина Досин, яка своїми враженнями поділиться у сюжеті.
Рятувальники щороку одним із перших вітають журналістів з професійним святом. Це стало доброю прикарпатською традицією. З цієї нагоди влаштовують акулам пера цікаву пізнавальну та розважальну програми. Перша частина – теоретична. Тут фахівці служби прозвітували про роботу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій за п'ять місяців. Загалом за дві тисячі тринадцятий рік на території Івано-Франківщини надзвичайних ситуацій не зареєстровано. Підрозділами пожежно-рятувальної служби було здійснено близько восьми тисяч виїздів за сигналом «Тривога». Ліквідовано шістсот сімдесят дві пожежі, під час яких рятувальниками врятовано життя двадцяти п'яти осіб та матеріальних цінностей на суму близько п'яти мільйонів гривень. В непоодиноких випадках виникали пожежі і в природних екосистемах області. За п'ять місяців зареєстровано сто сімдесят дві пожежі в природних екосистемах на загальній площі більше шістдесяти семи гектарів.
Надзвичайної ситуації чи об'єктового, чи місцевого, чи державного рівня на нашій е, території нашої області не зафіксовано. Дуже актуально для, е, для керівництва управління от, е, це створення місцевої пожежної охорони. Таких підрозділів на території області у нас функціонує двадцять два, і ми признаємо, що цього мало. Є ряд труднощів в створенні таких підрозділів, утримання діючих підрозділів. От, це все лягає на плечі органів місцевого самоврядування.
Проте такі підрозділи дуже-дуже ефективні і надають значну допомогу нам в роботі.
Також на представників засобів масової інформації чекав і приємний момент. За плідну та ефективну співпрацю, вагомий внесок у висвітлення діяльності пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, кореспонденти обласного радіо «Любов Крайня» та газети «Галичина» Ігор Никорович нагороджені відомчими відзнаками управління в області, нагрудними знаками за заслуги у сфері цивільного захисту. А журналістів Прикарпаття відзначили подяками.
Т Р К Н Т К місто Коломия.
Бажаю, щоб творчі моменти вас не покинули.
Спасибі вам. Дякую.
Вільний голос.
Дякую.
Після завершення офіційної частини на представників мас-медіа чекали несподіванки, показові виступи пожежно-рятувальних підрозділів, а також різноманітні конкурси, у яких мав змогу взяти участь кожен охочий. Перший конкурсний етап – спуск крутопохилою навісною переправою з четвертого поверху. Другий був по-справжньому бойовий. У складі ланки газодимозахисної служби журналісти здійснили розвідку умовної пожежі та врятували потерпілого із задимленого приміщення. На інших конкурсних етапах представники мас-медіа ще гасили пожежу вогнегасником і проводили гасіння автомобіля, який потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Прокладали рукавну лінію від пожежної автоцистерни та струменем води влучали у спеціальну мішень. Зустріч представників засобів масової інформації із рятувальниками вдалася на славу. Перший заступник начальника управління в області Ігор Оксентюк подякував усім присутнім за те, що і вони, і журналісти долучаються до нелегкої, але потрібної справи пропаганди правил безпеки життєдіяльності серед населення. Галина Досин, Сергій Гурмак з Івано-Франківська для подій телеканалу ен те ка.
Чергова нагорода телеканалу ен те ка за сумлінну багаторічну працю, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята Дня журналіста грамотою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення нагороджено журналіста телеканалу ен те ка Василя Нагірного. Василь Григорович працює над створенням телевізійних проєктів із дві тисячі третього року.
Заслуга кожного майстра не тільки в тому, що він робить, як він робить, але в тому, як сприймають його роботу. Якщо це сприймається е, кимось, значить майстер одержав своєчасну сатисфакцію за свою роботу. Е, мені приємно, звичайно, за цю чергову нагороду, але досягнення є не тільки моє, тому що я працюю в групі з великим, чудесним, прекрасним колективом, за що йому дуже вдячний.
З першого червня розпочалася табірна зміна у Прикарпатських зорях. До Слободи на відпочинок приїхали понад сто тридцять хлопчаків та дівчат зі всієї Івано-Франківщини. Урочисте відкриття провели четвертого червня. На захід запросили представників влади. Побував там і наш журналіст Богдан Малецький.
Енергійні і могутні. Любим різні ми розваги, перемоги і забави. Разом йдемо до мети, діти гранта так це ми.
У дві тисячі тринадцятому році виповнюється тридцять п'ять років, як табором «Прикарпатські зорі» опікується родина Прокопових. У дві тисячі восьмому році директором стала Марія Олексіївна. Вона впевнена, що кожна дитина, що приїхала до Слободи, повернеться додому з бажанням ще раз повернутися у чудовий карпатський край. А до цього відпочинковий комплекс очолював її чоловік Василь. Саме йому і надали перше слово на урочистому відкритті першої табірної зміни.
Пригадую той час, коли тридцять п'ять років рівно назад перші вступили, перші відпочивали, бо переступили поріг цього табору такі самі діточки, як ви сьогодні. Такі самі усмішки, такі самі бадьорі і сповнені надією, що все-таки вони добре відпочинуть, а Господь Бог надасть їм добру погоду. Безперечно, що за цей час пройшло дуже багато різних, як кажуть, і води пропливло, і різних заходів. За цей час оздоровлено десь більше десятки тисяч дітей. І сьогодні вже традиційно так сталося, що вже бабусі і дідусі приводять своїх внуків у цей табір. Я хотів би подякувати насамперед колективу, який постарався і зробив і зберігає цей табір. Бо я, правда, не засновник, я зараз просто той, хто працював тут багато років. І разом з тими людьми ми зберегли цей табір, діти. Для кого? Це для вас.
Потрапити до табору справа нелегка. На всі табірні зміни путівки практично розкуплені. Відпочивають у прикарпатських зорях не лише діти з Коломийщини. Планується приїзд школярів з інших регіонів. Були роки, коли у Слободі відпочивали навіть діти із-за кордону. Однак, як каже заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин, головне завдання – оздоровити саме своїх дітей. Підтримує її і начальник відділу освіти Марія Козловська.
Дозвольте мені від імені голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича привітати вас із початком чудового літа дві тисячі тринадцятого року і, власне, першої зміни у цій перлині Прикарпатського краю, Коломийщини, е, селі Слобода Коломийського району в таборі «Прикарпатські зорі». Бажаю всім вам за час перебування в цьому закладі е, пізнати один одного якомога більше, потоваришувати.
Наш табір «Прикарпатські зорі» готувався до зустрічі з вами. Тут прибирали, прибирали територію, ну і, звичайно, просили Бога про гарну погоду, тому що мали приїхати ви.
І зараз для вас підготовлено виховні плани, де записано багато цікавого. Для вас будуть і зустрічі цікаві проведені, і екскурсії. Ви помандруєте у довгожданні гори. І я вам бажаю від всіх освітян Коломийського району, щоб ваш відпочинок був цікавим, змістовним, веселим, щоб ви тут набралися сил, набрались здоров'я і поїхали всі здорові і щасливі додому.
На урочистому відкритті діти демонстрували і свою майстерність. Вони всі відзначили, що у Слободі їм до вподоби, тому хотіли повернутися сюди ще не один раз.
Мені дуже подобається тут Слободі, тут дуже надзвичайно прекрасна природа. Я знайшла багато друзів, дуже приємний персонал, вожаті. Ну і я би порадила всім приїжджати сюди, це дуже прекрасно.
Приїжджав би кожен рік, якби зміг, тут дуже подобається, дуже багато знайшов друзів, гарна погода, весело дуже, цікаві ігри, гарні вожаті дуже, дуже подобається.
Вирізнялися і вожаті, вони були у національних строях, а по закінченні лінійки відбувався святковий концерт. Зі Слободи Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
У музеї історії міста Коломиї відкрили персональну виставку Ольги Гаврилюк. На суд глядачів член Національної спілки журналістів України представила фотографії. Це творчий доробок за чотири роки. На урочистому відкритті побували мої колеги.
Відкриття персональної виставки Ольги Гаврилюк присвячене Дню журналіста, який майстри пера відзначають шостого червня. Зараз жінка на заслуженому відпочинку. Проте майже все своє життя вона присвятила журналістиці. У цій сфері пані Ольга з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, а з дев'яносто п'ятого вона є членом Національної спілки журналістів України.
Коли вийшла на пенсію, в мене з'явилось трошки більше вільного часу, і я змогла час від часу переглядати у комп'ютері свої архівні фотографії, більшість із яких ніколи ніде не було опубліковані. І десь в глибині душі почало визрівати якесь бажання поділитися. Ну, поділилася сім'єю з тим, де я була, бачила, що зняла. Захотілося поділитися світом ще і з іншими людьми.
Тематична назва виставки «Люди, споруди, скульптури». Всі світлини пані Ольга привезла зі своїх мандрівок.
Є люди споруди скульптури із Польщі, Німеччини, Люксембурга, Франції, Австрії, Угорщини. Ось так, за таким критерієм я відбирала ці фотографії. І як їх показати? У мене визріла ідея до Дня журналіста зробити це в рамках святкування Дня журналіста, таку невеличку виставку.
Кожна країна, яку відвідала Ольга Гаврилюк, залишила приємний спогад не лише на фотографіях, але й в душі журналістки. На звання фотохудожника жінка не претендує, однак дуже хоче, аби побільше людей мали можливість на власні очі побачити і відчути шарм Європи.
Дуже вражає Австрія.
Таке відчуття, що воно навіть не чуже десь там генетично, що воно, ну, десь хотілося би. А крім того, маленька країна Люксембург і її столиця також це дуже гарна, затишна, мила країна. У мене навіть є фотографія з назвою «Місто, в якому хочеться жити», Люксембург. Справді це передає. Я думаю, що багато хто зі мною би погодився. Хоча, звичайно, я нікуди не збираюся виїжджати, я люблю Україну, я просто хочу, щоб в Україні ми так жили, як живуть люди в Європі.
Майже двадцять років Ольга Гаврилюк пропрацювала у газеті «Вільний голос». Колишні колеги, а нині добрі друзі, прийшли привітати журналістку. Підтримали Ольгу Петрівну на відкритті її першої персональної виставки також чоловік і діти.
Хочу сьогоднішній день ем, відбути достойно, а за наступні творчі плани я ще не думала.
Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук для телеканалу ен те ка.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва. восьмого червня о вісімнадцятій годині вистава для дорослих «Діалог», дев'ятого червня о дванадцятій годині вистава для дітей «Усі миші люблять сир» та о вісімнадцятій в цей же день вистава для дорослих «Нелегалка». Зональні змагання із футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» відбувалися в Косові. У них брали участь спортсмени різних вікових груп. Опісля у Івано-Франківську пройшли фінальні змагання. Коломияни показали високу майстерність. Деталі у сюжеті. Розпочалися змагання п'ятнадцятого травня. Тоді в Косові брало участь вісім команд. Це хлопці середньої групи, тобто двотисячного року народження. Команди були розділені на дві групи. Переможцями стали спортсмени із Івано-Франківська та Коломийської четвертої школи. Вже за тиждень на призи клубу «Шкіряний м'яч» змагалися між собою хлопці старшої групи тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Старшу групу Коломиї знову представляла команда четвертої школи. Цього разу вона поступилася Івано-Франківській школі-інтернату, а в другій підгрупі переможцем стала команда господарів Косова. двадцять восьмого травня у Івано-Франківську відбулися фінальні змагання з футболу. На призи клубу «Шкіряний м'яч» змагалася середня група. У спартакіаді взяло участь чотири команди з Івано-Франківська, Бурштина, Калуша та Коломиї. Коломийщину представляли юнаки четвертої школи. Вони постійно беруть участь у фінальних змаганнях і неодноразово були чемпіонами області та призерами. Представляли нашу область на всеукраїнських змаганнях із футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». Цього разу наші хлопці під керівництвом вчителів фізичного виховання Дмитра Дмитрука та Олесі Дмитрук стали призерами і посіли третє місце. Переможці – команда з Івано-Франківська, друга – з Бурштина. Відзначено учня четвертої школи Ігоря Дмитрука. Також проводилися змагання елементів техніки гри у футбол – жонглювання м'ячем, удари по воротах на точність, удари на дальність. Наші хлопці знову були кращими. Це Владислав Позняков та Ростислав Нападюк. Їх нагородили цінними призами. Спортсмени та тренери висловлюють вдячність спонсорам, завдяки фінансовій підтримці яких участь нашої команди у змаганнях стала можливою.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
У цей день, п'ятого червня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, у Коломиї народився Франц Бастяк, син Івана, гончар. Походив з давньої коломийської родини, поляк за національністю. тисяча дев'ятсот дванадцятого року Франц закінчив Коломийську гончарну школу, виготовляв керамічні вироби малих форм. Він також майстер з виготовлення художніх кахлів. Франц Бастяк навчав багатьох місцевих майстрів кахлярського ремесла, а помер у Коломиї тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. А ще п'ятого червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Коломиї в приміщенні тодішнього Народного дому, тепер Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття, відбувся шостий з'їзд українських музейників. Відчит головного реферату на тему музейництва та його значення для Покуття мав професор Іларіон Свенціцький, львівський філолог і мистецтвознавець. Також п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Коломиї утворено спільно українсько-канадське підприємство «Коломийська нафтогазова компанія «Дельта», основним завданням якої була розробка нафтових і газових родовищ, вивчення свердловин краю. Генеральним директором було обрано Василя Вівчарика. Також п'ятого червня двохтисячного року у Коломиї вперше відбувся український симпозіум скульпторів-каменепластиків, який називався «Тіні забутих предків» і тривав рівно місяць та був приурочений до десятого міжнародного фольклорно-етнографічного фестивалю гуцулів, що відбувався у місті над Прутом. У симпозіумі брало участь дванадцять скульпторів з різних куточків України. Мистецьку акцію фінансово і морально підтримали тодішні перші особи області та міста. Опісля, як писав журналіст Андрій Малащук, тіні увійшли в місто, щоб уже навічно залишитися, надавши його майданам і скверам вишуканого шарму та характерного мистецького обличчя.